Друзі, мої вітання, Автопарк Одеса. Подивіться, просто яка тачка до нас заїхала. А6 Audi 2013 року, Америка, чорненька, на чорних дисках. Автомобіль був з невеликими пошкодженнями по США. На сьогоднішній день кузов реально в класному стані. Без жодних царапин, без м'ятин, рівненький. Під капотом у нас 2 літри турбобензин, кватро, повний привід, комплектація на шкірі, чорна стеля, люк. Монітор там такий виїжджає дуже класний. Електроручник, безключовий, підігріви, пам'ять сидінь з електрорегулюваннями. Пробіг у нас 190 тисяч кілометрів. Стан салону відповідає даній цифрі. Пробіг, в принципі, друзі, не космічний, тому машина реально в живому стані. По техніці жодних нарікань. Просто сіли, поїхали, покаталися, потестили, і ви поймете, що машина реально збережена. Не дивлячись на свої 190 тисяч пробігу, машина гідна вашої уваги, тому приїжджайте до нас на філію Автопарк, Одеська філія, Грушевського 15А. Придбати її можна буде в кредит, в лізинг, обмін, а також за готівку. Всіх чекаємо, до зустрічі.